Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у себе на каналі. Ми продовжуємо серію особистих моїх думок стосовно різних тем. І сьогодні я хотів би поділитися темою, чому я залишився в Україні. Але я хочу сказати, що рішення залишитись в Україні я вважаю одним з найважливіших в своєму житті. І якщо ви прийняли таке ж рішення, то велика вам від мене повага. Пишіть в коментарях, якщо ви мали великі можливості, щоб поїхати, але принципово вирішили залишитись. На сьогоднішній день, проживши більше трьох років після того рішення, яке я особисто приймав на початку березня, це рушати кудись за кордон, шукати якісь шляхи чи залишитись тут. Залишитись на той момент в повній невідомості, в повному нерозумінні, що відбувається і що є. І я не такий один. Ви всі такі, хто сьогодні знаходиться в Україні, тому що ми не знали, чим все це закінчиться. На превеликий жаль, це нічим не закінчилось, це лише продовжується і продовжується більше, ніж тисячу двісті діб. Але сьогодні, маючи цей досвід, я хочу сказати, що жодного дня я не пожалкував. І я маю надію, що ви також. Незважаючи на те, що сьогодні, живучи в Києві, ми можемо три доби не спати вночі, але ми продовжуємо працювати. І який висновок я можу зробити, це те, що ми з вами стали набагато сильнішими. Особисто мій досвід, коли я почав вивчати ринок закордонної нерухомості для того, щоб вивести свій бізнес в Європу, я думаю, що багато хто це зробив, багато хто зробив і повернувся. Є й такий досвід особисто в мене, а не в мене, в моїх друзів. А в мене особисто я почав вивчати ринок Словакії, ми вивчали ринок Братислави, ми вивчали ринок Австрії, Вени, ми вивчали ринок Угорщини, ми не вивчали тільки польський ринок, бо там досить швидко розпочалась криза, підняли іпотечні ставки по кредитам на житло, і ринок нерухомості на початку української війни там досить сильно рухнув. Але коли ми почали вивчати, що треба зробити, щоб розпочати будівництво, наприклад, в Братиславі, то ми зрозуміли, що окрім того, що там треба за землю заплатити в два-три рази дорожче, ніж, наприклад, десь в Києві під час війни, там треба витратити приблизно два-три роки, щоб отримати дозвіл на будівництво. Це те, що при всій бюрократії, яка є в Україні, ми витрачаємо на це, щоб отримати всі технічні умови, всі пройти експертизи, дозвола, ми витрачаємо рік. Там на це потрібно витратити два-три роки. Але це не найголовніше. Це можна було б пережити, якщо б не одне але. Ті цифри і та математика, яка є за кордоном, вона навіть поряд не стояла з тією математикою, яка є сьогодні в Україні під час війни. Для нас, як для девелоперів, і для людей, які інвестують для фліпінгу, чи для спекуляції, чи для орендного бізнесу. І це ще а, одна така копієчка, яку ми кладемо в кошик того, що в Україні навіть у війну, навіть в такому складному бізнесі, як девелоперський, набагато цікавіші фінансові умови і взагалі технічно-матеріальні умови для бізнесу, ніж, наприклад, в місті Братиславі, яка є столицею Словакії. Тому, коли ми говоримо про те, що ми тут сьогодні працюємо, нам складно, то не так там гарно, як нам здається. Я знаю багато людей, які вивозили гроші на початку війни і намагались вкладати в різні бізнеса. Але в середині двадцять четвертого року я вже чув іншу історію, що вони намагаються назад завести ці гроші, тому що там щось з бізнесом не дуже клеїться. При всьому тому, що ви знаходитесь в повністю чужій ментальності, ви там нікому не потрібен, і, скоріш за все, на вас там нападе депресія набагато швидше і довше, ніж вона може бути в Україні під час обстрілів і ракет. Дуже важлива історія, що війна дає нам нові можливості. Це може звучить трохи так, ну, туповато для когось, але для мене особисто я чітко розумів, що це неймовірна можливість зайти на ті ринки, які ще вчора до війни були закриті. Ми будували в Запоріжжі, і ми там були компанією номер один по кількості будівництва одночасного. Хоча цей об'єм, наприклад, там в Києві чи у Львові, ну, не котувався великим, і це треба розуміти. А під час війни ми пішли в такі міста, як Київ, Львів, Закарпаття, Буковельський регіон, Славський регіон. І сьогодні, напевно, це було б вже неможливо, бо ці ринки, куди ми зайшли під час війни, вони вже знов стабілізувались, там є свої ігроки, там є своє керівництво, і, як ми розуміємо, в українському бізнесі не завжди чекають конкурентів в великому бізнесі. Але на початку війни була можливість зайти туди, де ринки були зупинені, де не працювали правила, де не було конкуренції, тому що все змінювалось, тому що мінялися ігроки, і більшість з компаній була взагалі зупинена. Тому ми скористалися цим моментом, і на сьогоднішній день я хочу сказати, що у війні є свої плюси для бізнесу, для того, щоб масштабуватися і знайти свої можливості, не стояти на місці. Особисто з мого досвіду я чітко розумію, що я як молодий хлопець, на той момент мені там було двадцять вісім чи двадцять дев'ять років, прийняв рішення у війну заходити на київський ринок. До війни це було б майже неможливо, тому що тут дуже все зарегламентовано, і сформовано. Але коли ми заходили, то ніхто не будував, майже все було зупинено, і більшість ринку не зовсім розуміла, що робити і куди рухатись далі. Але ми приїхали з того міста, де за тридцять кілометрів стоїть російський солдат і чекають, коли вони захоплять Запоріжжя. Нам не було чого втрачати. І ми йшли далі будувати у Львові, чи в Ужгороді, чи в Києві. А коли ми приходили на ті ринки, ті люди, які все життя там працювали, вони не знали, що робити. Вони заморожували свій бізнес, вони призупиняли будівництво, бо вони були розгублені. А ми на той момент розуміли, що це дуже коротке таке вікно можливостей, які ми не мали можливості не скористатися цим. Можливо, в вашому бізнесі ще це вікно відкрите. Тому не можна в ніякому разі зупинятися і про щось там дуже довго думати. Треба йти і завойовувати нові ринки, нові зони, щоб масштабувати зі своєю командою свій бізнес. До речі, друзі, поділіться в коментарях, який у вас бізнес і як ви його розширюєте або заморожуєте і чогось чекаєте. Я хочу сказати, що є і інша сторона. Є люди, які кажуть, що ви масштабуєтесь, ви хочете більше заробляти, ви хочете заробляти під час війни, коли всі люди воюють. При всьому цьому ви залишаєте своїх дітей там в Запоріжжі чи в Києві, де літають ракети. Яка у вас відповідальність, на що ви так робите і так далі. Я хочу сказати, що я так не вважаю, що це щось неправильне. Я впевнений, що мої діти сьогодні живуть зі мною, живуть в Україні, ходять в школи, ходять в садочки, ходять в ті ж магазини, де ходять всі люди. І це питання не про те, що я їх тут залишив, бо мені так зручно, коли я заробляю там більше грошей. Це питання про те, що сьогодні я формую філософію своїх дітей, що ми живемо у війні, що це наша реальність, вона нова. Напевно, поки що у нас нема нічого іншого. І мої діти повинні розуміти, що звук шахеда він такий, звук ракети він такий. Ми не можемо йому дати іншу реальність. Тому ми її адаптуємо, вони звикають, ми звикаємо. Звичайно, це не говорить про те, що не треба ходити в бомбосховище чи пренебрегати безпековими речами. Але це про те, що сьогодні треба адаптовуватись до тої реальності, яка є, адаптовувати своїх дітей, і не треба їх тримати в якихось таких мильних бульбашках і розповідати якісь е, байки. Тому що діти ростуть, родини ростуть, Україна вистояла і ми точно переможемо колись. А сьогодні треба робити все, щоб зберегти цю країну, платити податки, розвиватися і не стояти на місці. Я часто спілкуюся з бізнесом різним, іноді задають питання, а що було б, якщо б все ж таки захватили Запоріжжя?
На момент початку війни вся моя життєва капіталізація, всі мої заробітки були пов'язані лише з Запоріжжям. Всі будмайданчики, вся техніка, всі офіси, якась капіталізація, вся була в Запоріжжі. Я точно можу сказати, що я би ні однієї години не провів би там. Чому? Тому що можна погнатися за своєю капіталізацією, за своїми квартирами, офісами чи будинками і втратити життя, втратити дітей, зрадити себе і все життя про це жалкувати. Тому я точно і впевнено можу сказати, що там робити нічого, навіть якщо в тебе вся капіталізація. Тому що найголовніша капіталізація в нашому житті – це наш розум і мозок. І якщо він є, він працює. Якщо ми віримо в Бога, віримо в нашу Україну, то ми точно зробимо нову капіталізацію, зробимо нові прибутки і дохіди в будь-якому місці України або за кордоном і досягнемо нових висот. Тому ні в коєму разі я би не залишився в окупованій частині раді своїх якихось благ. Тому якщо робити висновок, чому я не виїхав з України, то я точно можу сказати, що я не жалкую. Я як віруюча людина вірю в Бога і вірю в те, що якщо ми зберігаємо свої цінності і принципи на своєму місці, то в нашому житті все буде добре. Ми зробили велику експансію. На сьогоднішній день ми будуємо більше ста двадцяти тисяч квадратних метрів одночасно. При всьому тому, що на початку війни ми будували п'ятдесят тисяч, тобто це майже ікс три. Ми сьогодні розвиваємо бізнес, ми сьогодні працюємо з новими людьми, з якими, можливо, ми би не працювали, якщо б не війна. І найголовніше, ми стали набагато сильнішими, стійкішими і впевнені, що сьогоднішніми нашими скілами, які ми отримали завдяки війні, ми можемо бути в будь-якій країні дуже затребуваними, тому що той досвід, який ми маємо під час війни, він неймовірно крутий. Тому я залишаюсь в Україні і я цим пишаюсь.